Маємо в наявності ось такий чудовий автомобіль Volkswagen Passat B шість, дві тисячі шостий рік, два літра дизель, шестиступка механіка йде, двісті сімдесят тисяч пробігу, електроручник, підігріви сидінь, чотири склопідйомника. Такий от досить непоганий варіант. Немає рижиків, немає в автомобілі жодного підкрасу. Ось підтвердження додаю вам на відео, що автомобіль повністю цілий, без будь-яких перекрасів і тому подібного. Хоча таких років автомобіль дуже важко знайти без підкрасів, але ця модель йде в нас без підкрасів. шість вісімсот іде на старті, вже на українському обліку. В принципі, буде чудовий варіант. два літра дизель, ресурсні мотори і вже на номерах. Зимова резина йде шипована. Такий непоганий варіант фари, можна, в принципі, полірнути. Показую, що автомобіль повністю цілий. Кришка. Плюс, що він ще йде в седані. Тобто в седані автомобілів взагалі дуже мало. В більшості вони йдуть універсали. Кого зацікавить, знаходиться на Луцькому авторинку. Комплектація йде середня, не сама проста, але не сама максимальна. Такий чудовий варіант за хорошою ціною. Кажу, вже на обліку на всьому.